Мої вітання. Зараз будуть відосики про оранку, буде лайфхак, як там що де відгорати. Але перед тим покажу про диски, так як просив один із постійних глядачів Олександр, як зроблений каток, покажу, як зроблений каток. Значить, каток зроблений дуже швидким варіантом із ступиць і дисків. Ось така конструкція. Це самий швидкий, простий і надійний спосіб. Е, так як каток дуже важкий, в майбутньому тут буде стояти ще насос, циліндр, і вони будуть складатися ось туди. Тобто сама вже ця балабуха в складеному вигляді буде ось тут знаходитись і таким чином не буде піднімати передок, тому що інколи на ямах піднімається передок, так як каток важить сам сто п'ятнадцять кілограм. Сама вага катка була сто десять, і тоді ще тут доварилися ось ці ляпухи, ці ляпухи, ось там, от там, то ще кілограм п'ятнадцять точно набігло. Цей кілограм п'ять набігло. Отже, дивіться, як він зроблений. Зроблений швидким способом, без токарних робіт і лишніх заморочок. Хоча раніше я там був і виточив блінчики, хотів робити, але збився з цієї думки, знайшов легший спосіб. Значить, дивіться, диск від автомобіля, ступиця з розборки, саме дешеве, що може бути. двісті гривень ця штука, двісті гривень диск. Комплект. Тобто за вісімсот гривень дві оцих опори вже. Як я його робив? Значить, дивіться, щоб, щоб відцентрувати паралелі між, між дисками, да, щоб не було, що цей туди дивиться, той туди в каткові. Був кинутий, кинуто було два профіля. Ось таких оби, звичайних профіля. Два профіля, на ці два профіля вже поставлені були диски. Тобто вони туди стають, ну так як ось, считати два профіля, да, і диск. Тобто він стане тільки в одному положенні. Замірялася відстань в трьох точках для переконання того, що воно рівно стоїть, що є паралель, і робилося далі. Тобто до дисків були зразу прикручені ступиці, зварено ось цього, з цим, з цим стойк, з цією стойкою воно було виставлено, заміряно. Потім вже кинутий був ось цей профіль. І вийшла така собі штука з двома дисками. Після того, як воно це зроблено, зроблена була рамка. Рамка робиться також дуже просто.
Обов'язково було зробити тут зазор, щоб воно склалося. А то якщо поставити цей завіс от сюди, щоб це прилягало до цього, то воно просто не складеться. От, зроблено було ось ця штука з виходом сюди. І вже тоді приварено ось ця штука до тої штуки. Для міцності було зроблено таке рішення, щоб подовжити е, довжину шва. Тобто не ось так от приварено, а вже трошки нагнуто. Вже довший шов получився. І приварено була пластина, і вже ця штука слугує як рамка. Не як рамка, як ферма. Тобто кутики обов'язково, звичайно. От. І коли ось ця вже вся конструкція була зварена, тоді вже відрізались диски на двоє, розрізаний ось друга половинка від диска. Тобто воно вже було прикручено до цієї рамки. Диск відрізаний. Потім в мене є довге правило. Я кинув правило ось сюди, кинув правило, воно лежало, приставив вже ось цю полосу до правила, щоб вона була. Можна робити його ось так от вертольотом оцим, да, ну, косиною, але там трошки, трошки важче робити, то я пішов таким шляхом. Приставив, щоб воно рівно було, переварив і пішов по кругу далі. Розміряв відстань, де воно має приварюватися. От. Після того всього, оце ж виставив і туди диск. Тут, значить, воно приварено просто до диска. Просто до диска воно ось так от приварено. Для міцності, щоб пластина нікуди не, не втекла, не зламалася. Шестерка проволока по кругу. Тут та сама ситуація. Приварено до диска з двох сторін і шестерочкою проволочкою упор. Ось такий упор. От. І, і все. І він працює. Якщо рахувати, скільки він здискував, якщо рахувати всі ці площі в один слід, то це десь приблизно біля п'ятнадцяти гектар, якщо в один слід. Бо там були такі гектари, що в два, в три сліди треба було лупити. Тобто, якщо розкинути це все, порахувати в один слід, то десь приблизно п'ятнадцять гектарів я ним лупану і немає ніяких проблем. Була одна ситуація, що з розгону трошечки не вписався в стовп, так як ще до габаритів був не привикший. Диск пройшов, а кінчиком зацепився об стовп на великій швидкості на другій передачі. То, якщо придивитися до цієї штуки, бачите, вона аж зігнулася. Видно, да, на телефоні.
Це при тому, що воно з четвірки, дивіться, з четвірки металу. шістдесят на сорок і чотири міліметри метал. Але я ж кажу, трошечки не, роз... не розрахував, десь, бо льотав без, без катка на тому ж самому участку, то привик до цього діла. Коло стовба пролітав, а тут щось трошечки до габаритів ще був не звикшися перший раз. І зацепився, зацепився ось цим чи ось цим десь, десь я тут зацепився, коротше, чимось в стовба, то воно зігнулося. От, а так взагалі то, що треба. Ось ця пластина, дивіться, тут вона, вона трошки, вона трошки грає, там небагато, але вона грає. І це дуже хорошо, тому що буває попадає грудка, то воно за рахунок того, що там є якась вібрація, то воно її викидає. Ось такі діла. Ось такі діла. Також, так як каток дуже важкезний, звичайно ж на таких дисках буде відривати ось такі пальці. Один я вже варив раз, другий раз, коли вже відірвало ось цей, якось цепком я примотав, доїхав додому, примотався на цепкові і після того випадку зробив його ось таке. Просто карманчик і на, на цей, на пальцеві. Дуже хороша річ, цепляти дуже легко.